Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». Отже, сьогодні 18 березня, вівторок, у нас другий блок «Поради лікаря». Серед захворювань органів черевної порожнини, що потребують невідкладного хірургічного лікування, навряд чи знайдеться інше таке складне для розпізнавання захворювання, як гостра непрохідність мезентеріальних судин. Описувати симптоматику клінічне протікання гострого мезентеріального тромбозу складно. Навіть досвідчені лікарі-клініцисти можуть одразу не розпізнати справжній характер запалювального процесу в черевній порожнині. Часто лише лапаротомія дозволяє встановити остаточний діагноз. Для гострого мезентеріального тромбозу характерний раптовий початок, особливо для верхньої брижової артерії. Сьогодні будемо говорити про досить важливу тему саме з сфери хірургії. Ми поговоримо і про ішемію кишківника, і про інфаркт кишківника, і про тромбоз судин кишківника. Що поєднує ці всі захворювання? Про це за мить. Микола Тутченко, завідувач кафедри хірургії Національного медичного університету імені Богомольця, професор, доктор медичних наук. Сьогодні у нас в студії 223 09 71. Тема дійсно в нас ніколи не піднімалася. Тема досить важлива, тема досить актуальна. Ми зараз поговоримо і почуємо роз'яснення, що ж це за захворювання. Ну, якщо простими словами, інфаркт кишківника або тромбоз судин кишківника. Ми чекаємо на ваші запитання 223 09 71. На майбутні ефіри традиційно все надсилайте на електронну скриньку. Пропонуйте теми щодо блоку поради лікаря. І наостанок ще звертаю увагу, що протягом нашої розмови на екранах буде з'являтися координати і інтернет-адреса, де можна дізнатися велику кількість інформації. Зокрема, наш сьогоднішній гість, ну, так, ви практикуючий хірург, і це слава Богу, тому що золоті руки в хірургії потрібні. Проводить операції в 15-й київській столичній лікарні, що на Подолі. Координати якраз цієї лікарні також будуть на наших екранах, звертайте на це увагу. Так, все сказала, а тепер до серйозного захворювання, тому що, ну, чесно кажучи, такі, знаєте, відвертості, якщо говорити в ефірі, то досить довго готувалася сьогодні саме до вашого блоку. Я вам чесно скажу, тому що, ну, по-перше, є от поняття, так, інфаркт знайшла і кишківника, ішемія кишківника, тромбоз, і от навіть от мезентеріальний тромбоз. Я хочу вас запитати, це якісь пов'язані захворювання, я так розумію? Ну, якщо кишківника, то зрозуміло. Це як зрозуміти, що означає кожне окреме захворювання? Чи вони, в принципі, один одного синтезують і просто одне, скажімо так, є наслідком іншого? Просто роз'ясніть це все. Так.
<clears throat> По-перше, як завжди, ви дуже добре підготувалися. І, маючи опонента, цікаво спілкуватися.
Так, дякую.
А ці захворювання, вони дійсно об'єднані, по суті, одним процесом. Тому що якщо тромбоз, то це ішемія, то це недостатність кровообігу, то це в послідуючому змертвіння кишки і ті негаразди, які за цим надходять до організму людини.
Тому всі ці <clears throat> поняття, вони єднають одне захворювання.
Скажіть, воно ж якось розвивається, не може одразу бути, так, правильно? Щось передує, от, якщо ми говоримо про кишківник, які захворювання викликають ту саму ішемію, інфаркт, ну, тромбоз, зрозуміло, що, якщо простими словами, так, закупорка, я так розумію, відбувається, і кров, ну, те, що ви зазначили, але це щось призводить до цього, до цієї закупорки?
Саме так. Ну, слід відмітити, що це хвороба людей похилого і старечого віку. Там, де є звуження судин, там, де є атеросклеротичний процес, а значить, є передумовою до розвитку тієї ішемії, про яку ви так влучно згадали, і раптового навіть припинення кровопостачання <clears throat> кишечника, кишківника, що супроводжується потім, можливо, його змертвінням, якщо не надати своєчасну допомогу.
Може бути частково, чи це повністю змертвіння, чи частково може десь там якось?
Враховуючи те, що кишківник тонкий, має довжину 5-6 метрів, то навіть якщо...
Угу. Ого!
Так, ви не думайте, що ми такі маленькі. Ну, 5 метрів – це приблизно ця кімната, та ще й товста кишка. Ну, все це поміщається в цій маленькій коробочці, який ми називаємо свій живіт. І <clears throat> змертвіння навіть невеликої частини кишки, або навіть не змертвіння, а порушення кровопостачання в цьому відділі кишки супроводжується, по-перше, больовою реакцією, ну а потім і розвитком інших процесів, які супроводжуються розповсюдженням запалення і так далі.
Угу.
<clears throat>
223 09 71, вже чекаємо на ваші запитання. Прошу. Скажіть, часто в практиці от доводиться стикатися з такими пацієнтами, у яких розвивається це все?
Це захворювання не надто часте, це не гострий апендицит, не гострий холецистит, але якщо воно виникає, то воно протікає досить тяжко.
Угу. Угу. Угу.
Як ви знов-таки досить влучно відмітили, діагностувати цей процес досить складно, тому що він може протікати і під такою маскою і апендицита, і холецистита, і кишкової непрохідності, що найчастіше спостерігається у цих хворих, і їх спостерігають, лікують з таким діагнозом, і лише потім, після <clears throat> інтервенції лапароскопічної або хірургічної, вдається з'ясувати: ох, тут тромбоз, тут змертвіла кишка, тут змертвіла її частина.
Угу. Угу.
І тоді вже починається лікування, яке, можливо, виконано і не так швидко, як це було б потрібно.
Скажіть, ви зазначили, ну, я там на початку говорила, що дійсно з діагностикою не завжди. І лише лапаротомія чітко може вказати, що відбувається якраз або тромбоз і так далі. А людина відчуває, що зрозуміло, що Є відчуття певні, але якісь такі є особливі симптоматичні клінічні ознаки, які стверджують, що це не кишкова непрохідність, що це, скажімо так, не холецистит, а це дійсно щось таке незвичне, і, можливо, це є оцей тромбоз судин кишківника, або дійсно, не дай Боже, вже ішемія пішла кишківника. А може це ну, якісь відчуття, якісь, ну, болі такі досить суттєві, можуть про це свідчити? Чи, в принципі, і тут, знову ж таки, в цьому і проблема, що і ну, не те, що безсимптомно, але симптоматику може і людина не звернути увагу на ті симптоми, які викликають це все.
Ну, саме тому, що <clears throat> клінічні прояви при цьому захворюванні накладаються одні на одні, біль.
Угу. Так.
Біль буде і при перфоративній виразці, і при гострому холециститі, і при кишковій непрохідності. А сама ішемія кишківника з тромбозом, без некроза ще або з некрозом, супроводжується тою ж динамічною кишковою непрохідністю.
Угу.
Має місце і біль, і тромбоз, і кишкова непрохідність. І з'ясувати, чи це чиста кишкова непрохідність, чи це ще ця кишкова непрохідність зумовлена <clears throat> ішемічними процесами, досить складно.
Угу.
Тому і відбувається от те, що відбувається. Затримка в діагностиці, а іноді і, відповідно, в лікуванні. І складності в діагностиці. Ось цим і особливість тромбозу, ішемії, мезентеріальних судин. Найчастіше страждає верхня брижова артерія, яка кровопостачає весь тонкий кишківник <clears throat> і інші органи.
223 09 71, ну вже так роз'яснили, тому ми чекаємо на ваші запитання. Прошу, якщо є запитання взагалі щодо абдомінальної хірургії, там з животом маєте проблеми, якийсь гострий біль, не можете або не хочете звертатися до лікаря, хоча краще це зробити, ви теж нам зателефонуйте. Єдине, що, ну, зрозуміло, що по телевізору ніхто вас лікувати не буде. Єдине, що можемо, лікар підкаже, що це десь може бути і куди звернутися. Так, скажіть, знову ж таки, я так розумію, що навіть якщо цей процес почався вже і є тромбоз судин кишківника або ішемії, то тут тільки хірурги можуть допомогти. Чи є якісь варіанти, коли ще можна не потрапити на хірургічний стіл, коли навіть це захворювання тільки почало розвиватися?
Якщо говорити про це захворювання взагалі, то може бути хронічна ішемія кишківника.
Угу.
І тоді говорять про абдомінальну жабу, що з'являються болі в животі, які ніяк не можна пояснити.
Угу, угу.
Но при обстеженні, таке обстеження може бути виконано ангіографічно, що до чого вдаються досить рідко, але розуміючи механізм розвитку, розуміючи те, що ця ішемія викликана звуженням судини і недостатнім кровопостачанням, То запобігти цьому і лікувати якось консервативно досить складно. А консервативне лікування є загально прийнятим: не допускати, не доводити організм до розвитку тяжкого атеросклеротичного процесу. Тому що ішемія кишківника, так як ішемія <clears throat> міокарду, вона супроводжується болями і викликана в більшості своїм оцим звуженням судин, які зумовлені, ці звуження, атеросклеротичним процесом, тобто нашаруванням зайвих компонентів у вигляді бляшок або <clears throat> утовщення судин на протязі, ну, впродовж судини. Чи та судина знаходиться в серці, чи в черевній порожнині. Схема розвитку патологічного процесу принципово однакова. Звуження, зменшення постачання крові і звідси біль, чи то в серці, чи то в черевній порожнині. Тому правильний образ життя,
Ну, це щоб уникнути будь-яке захворювання,
харчування і так далі. Так. То
Угу. Це важливо, так?
Важливо, важливо.
Для того, щоб уникнути.
Але організм працює в якому напрямку? Якщо відбувається звуження, то обов'язково розвиваються колатералі, судини, які обходять ту ділянку, яка не кровопостачає, і утворюються нові судини, колатералі, які забезпечують вражений орган додатковим потоком крові. Наскільки це вдається розвинути організму як захисний механізм, ну, це вже індивідуальні особливості, індивідуальні можливості. На цьому треба допомагати. Допомагати фізичними вправами, допомагати правильним харчуванням і так далі. Тоді відтермінувати цей процес вдається набагато краще. І це й буде лікування. Тому що консервативне лікування, щоб сказати, ось приймайте ці пігульки, і у вас не буде такого процесу.
Ну, нема, не те, що немає, просто коли вже ці процеси пішли, то, напевно, їх зупинити вже можна тільки хірурги можуть.
Ну, так.
Нас і додзвонюють, говоріть, ви в ефірі. Прошу, ви в ефірі.
Мгм. Добрый день. Скажите, пожалуйста, что такое артерия мезентериальная непроходимость? Спасибо.
Артеріомезентеріальна непрохідність – це інша патологія.
Інша, так?
Це інша патологія, тому що тут в даному випадку дозвонювачка має на увазі компресію дуодено-єюнального переходу на <laughs> тонкій кишці, яка 12-пала переходить в тонку, ота, яка довга, що та, що п'ятиметрова. <laughs> Вона, на ній лежить судина, оці судини, які кровопостачають весь кишківник. Артерія мезентеріка суперіор. І ось ці судини можуть перетискати кишку і порушувати прохідність. Порушувати прохідність. Ну, це зовсім інша патологія. Ми говоримо про порушення прохідності в самих судинах, із-за чого відбувається оця біль, потім ті негаразди, про які вже ми згадували. А механічне перетискання <clears throat> кишки, яке відбувається на рівні оцих судин, це патологія, яка має свої клінічні прояви і лікується дещо інше, ніж це захворювання, про яке йде мова сьогодні.
Скажіть, а якщо вже хірургу доводиться вступати, то тут зрозуміло, або частково, я так розумію, або, ну, в залежності від того, що там, яка історія. А лапароскопія, я так розумію, працює в цьому випадку? Як метод?
Лапароскопія працює більше в діагностичному аспекті.
Діагностично, так.
От незрозуміло, що це. Чи це артеріомезентеріальний тромбоз, чи це кишкова непрохідність, чи ще якась патологія. Зробили
Лапароскопію показала, так?
лапароскопію і оком побачили, так, дійсно змінена кишка. Вона може бути чорного кольору, і тоді стає однозначно. Може бути венозний, може бути артеріальний тромбоз. Від цього залежить об'єм і характер втручання. Ну, візуальна оцінка стану органів черевної порожнини, яка проводиться сучасними методами, вона досить ефективна, інформативна і вирішує питання стосовно тактики і лікування.
Є додзвонювач, раді вас чути, говоріть, ви в ефірі.
Это можно мне говорить уже, да?
Так, прошу, ви в ефірі.
Скажіть, будь ласка, я не можу сказати, алло, не можу сказать, что это за такая болезнь, но у меня кишечник вот. Кишечник, вот я могу и 2, и 3 дня, абсолютно у меня нет позывов ходить в туалет. И пока я
Так договоріть своє запитання, не чекайте.
И до тех пор, пока я не выпью сену, гранулы сены, я раздрабливаю их так вот, размельчаю. Скажіть, будь ласка, что и как мне быть? Как мне быть? Кому мне обратиться?
У вас ще якісь є додаткові скарги, там, болі і так далі? Живіт там болить чи не болить? Таке є щось? Здуття, певне, є таке?
Нет, боли нет у меня, боли у меня нет.
Нет.
Так, все зрозуміло. Ще встигнемо один дзвіночок прийняти. 223 09 71. Прошу, чекаємо, якщо є необхідність. Ну, так, прошу.
Відповісти, Ну, перш за все, треба вас ну, якось оптимізувати стосовно того, що ваше захворювання абсолютно не має зв'язку з порушенням кровопостачання кишечника. У вас порушена евакуаторна функція кишки, тобто ви не можете звільнитися, як це має бути в нормальних фізіологічних.
Це так і називається евакуаторна функція?
Так, ну тобто виведення, виведення.
Ні, я зрозуміла.
Ну, кожна людина повинна раз на добу звільнитися від тих рештків, які не перетравлені і є баластом для організму.
Ну, зрозуміло, так. Ну, зрозуміло.
У нашої дозвонювачки хронічні закріпи, і вона впродовж 3-4 днів не може цього зробити. Звичайно, це абсолютно некомфортно для людини. І приймаючи послаблюючі, ми не знаємо, який вік у людини, але, напевно, вже це не перший рік такого існування процесу. І більш за все, що такий життєвий ритм буде надалі подовжуватися у цієї людини. Але якщо <clears throat> вживати достатню кількість клітковинних продуктів, ну це овочі, фрукти, побільше рослинних компонентів у вигляді олії, це послаблює стілець, послаблює, покращує роботу кишечника і нерідко нормалізує стілець. Крім того, вам, <laughs> шановна дозвонювачка, доцільно пройти обстеження товстої кишки, якщо ви ще цього не зробили.
Так, вона дивиться, і певно.
З допомогою рентгенологічного методу або колоноскопічного, краще рентгенологічного у вашому випадку.
Яке покаже, так? Це дослідження покаже, якщо є якісь патології, так?
Так, і він покаже, да, там може бути подовжена сигмоподібна кишка, як це буває, або подовжена вся, збільшена по довжині вся товста кишка, що є чинником ось цих порушень в <clears throat> нормальній її функції.
Угу. Якщо буде додзвонювач, будемо раді ще чути ще раз 223 09 71. Кілька хвилин маємо, 3 хвилинки, тому прошу. Так, скажіть, ви зазначили, що може бути варіант хронічної ішемії кишківника.
Може бути так.
Так, ну я розумію, що гостра стадія, коли переходить в хронічну, людина може з цим досить довго жити, ну, зрозуміло.
Хронічно переходить в гостру. Ви сказали, гостра.
А, хронічна може в гостру?
Ну, звичайно, якщо є звуження судини, і воно все більше і більше і більше наростає, в один нещасливий момент ця судина повністю перекриває свій просвіт і не надходить уже кров.
Угу. Так. Угу.
Тоді починається гострий процес, тоді виникає дуже сильний біль, тоді виникають проблеми, які потім треба вирішувати вже лише шляхом втручання хірургічного, якщо повністю перекрит просвіт артерії мезентеріка верхньої брижової артерії, що кровопостачає всі органи черевної порожнини, які зверху знаходяться.
Угу. Угу.
Якщо вчасно не поставити чітко достовірний діагноз, бувають, ну, можуть бути летальні випадки?
На жаль, <clears throat> так, і летальність досить висока, яка вимірюється не десятими відсотка, а цілими, сягає 5, 7, іноді 10%.
Так. Угу. Угу.
<clears throat> Ну, це з огляду на те, що цією патологією страждають люди, які мають не лише проблеми з кровопостачанням кишківнику.
Угу.
В більшості таких пацієнтів є серцеві проблеми, попередні перенесені інфаркти, інсульти, порушення серцевого ритму. І на тлі ось цих попередніх негараздів розвивається ще й даний процес в кишківнику. І тоді, звичайно, лікувати набагато складніше.
Так, ми слухаємо додзвонювача, будемо завершувати. Прошу, ви в ефірі, говоріть.
Алло?
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Добрий день. Я вот по телефону дзвоню. Значить, у мене лет 30, все время преследує мене расстройство. Позиви бувають один раз в сутки утром. Если я їх пропущу, все, я можу 2 дня не йти. Но з мене одна вода потім на третій день йде.
Угу.
Одна вода. І со временем в мене вже низ живота немножко аж припухає даже.
Ви до лікаря ходили за 30 років, зверталися?
Ходила, і обслідування, ніхто нічого не знаходить, все нормально, якийсь грибок знайшли.
Так.
Ну, знайшли.
Сказали, побудьте на дієті, я на дієті, і нічого не допомагає.
Так, зрозуміло.
Ну, це гастроентерологічний аспект, і, безумовно, вам знов доцільно звернутися до лікаря. Є можливість обстежити вашу кишкову флору і з'ясувати, можливо, це дисбактеріоз. І тоді вам, відповідно, дадуть поради. Так, щоб чергування закріпів з такими проносами має бути для цього причина, яка знаходиться в самому, більш всього вирогідно, кишківнику і пов'язана з тією бактеріальною флорою, яка вегетує у кожної людини. <clears throat> І вона притаманна саме флорі кожної людини, саме мікроорганізмам, які заселяють <clears throat> товсту кишку. Без мікроорганізмів цих товстокишкових людина не може жити. Ми тоді починаємо хворіти, вони дають певні абсолютно здорові імпульси до функціонування всього організму. Можливо, у вас є дисбактеріоз. Це припущення.
Я вам дуже сьогодні буду дякувати. Трошки це інше захворювання. Дійсно, звертайтеся до гастроентерологів.
Так.
Вам буду дякувати. До зустрічі. Обов'язково побачимося. Завжди рада бачити.
Дякую.
Вам нагадаю, що сьогодні гостем у другому блоці був Микола Тутченко, завідувач кафедри хірургії Національного медичного університету імені Богомольця, професор, доктор медичних наук. І також анонсую завтрашню тему. І будемо говорити про Ну, таку патологію, захворювання. Хтось з лікарів каже, що це не є хвороба, хоча насправді це хвороба, це вегетосудинна дистонія. Ми обговоримо, поговоримо про симптом, поговоримо про те, як можна допомогти таким пацієнтам, тому що, ну, на превеликий жаль, велика кількість таких пацієнтів, починаючи з малого віку і завершуючи вже людьми похилого віку. Тому завтра все про вегетосудинну дистонію. Це буде о 13:40, тому також не пропустіть. Переходимо до наступного блоку. У нас з вами це традиційно корисні поради. Отже, бажаючи стати більш дорослим і самостійним, деякі підлітки вирішують для себе, що навчання в школі процес нецікавий і не вельми потрібний. Тому для них гостро постає питання про те, куди можна вступити після 9 класу для того, щоб все-таки отримати освіту, але не просиджувати ще 2 роки в школі. У наступному блоці поради для тих, хто вирішить цього року оволодіти певною спеціальністю. Не перемикайте.